Рік, що змінив Україну, яким 2014 був для Закарпаття. За кадром і у кадрі журналісти інформаційної програми «Вчасно» про надскладний революційний рік. Як воно бути в епіцентрі подій? Новорічний настрій власноруч. Чому хендмейд став таким популярним у всіх сферах декорування? Рогата та з копитами. Чого чекати від тварини 2015 року? Згадати все. Буремний та неспокійний рік проводжаємо разом з вами. Про найгучніші події року, що минає, журналістську роботу в режимі революції, передсвятковий настрій та перспективи області на наступний рік. Про це поговоримо сьогодні, підсумовуючи 2014. Вітаю вас! Нова Верховна Рада, нові закони, нові проекти. Те, за чим сьогодні українці стежать особливо пильно. Адже кілька місяців поспіль із трибуни на Банковій звучить: 2015-й буде складним, дуже складним. Затягнути паски та запастись терпінням радять населенню. Люди ж обурені, паски затягнуті максимально. Та й скільки можна терпіти? Чи заради цього весь рік відстоювали свої права? На початку року, що минає, українці масово почали страйкувати. Населення у всіх містах виходило на акції протесту. Усе, аби жити по-новому, аби зламати систему тотальної корупції. Відтак, 2014-й став переломним і надскладним за часи незалежності. Цей рік приніс в Україну війну. Боронячи територіальну цілісність держави, на сході полягло з півсотні наших краян. Неспокійною лишається і політична ситуація в області. В наступному сюжеті згадаємо хронологію подій, як це було та як є зараз.
Із такими емоціями Закарпаття проводжає 2014-й. Однак менше року тому вони були кардинально іншими. Те, що Україну охопила революція, яка згодом переросла у війну, закарпатці усвідомили тільки у січні. Тоді про місцеві акції протесту не думали, вболівали за київських майданівців.
Такого безпреділа ще в Україні ніколи не творилося від часів Сталіна.
Дуже переживаю. Зараз втретє передаю на Туди, щоб тепліше їм було.
А вже за тиждень в Ужгороді вперше зібрався міський Євромайдан. Півтисячі мітингувальників на центральній площі. Райони в цей час поки мовчать. Натомість події набирають обертів з кожним днем. Пікет СБУ, прокуратури, вимоги до міського голови, голови ОДА та численних депутатів вийти з лав Партії регіонів та скласти свої повноваження. Та діалог не складався. Перемовини та заклики до мирного діалогу результатів не дали. Як наслідок, силове захоплення адмінбудівель. А далі в області, як і у всій Україні, стало популярним слово «люстрація». Мітинги, візити до силових органів, вимоги написати заяви на звільнення, ганебне прив'язування до стовпів. Потрохи органи влади почали змінювати свої обличчя. Під тиском пішли і ректор найбільшого вишу області, прокурор та керівник СБУ, дотисли і обласного керманича Міндоходів. Тоді, здавалося, країна має реальний шанс змінитися. Змінитися на краще.
Всі люди настроєні йти до кінця, до перемоги.
У березні в області з'явився новий керманич – молодий та амбітний Валерій Лунченко. Однак прискіпливий народ вже з недовірою ставиться до всіх політиків. За кілька місяців роботи Лунченко так і не виконав свою обіцянку. Мандат народного депутата він так і не склав. Однак замінив всіх голів РДА та ще кількох представників відомств. Навесні Ужгород отримує і нового мера, такого ж молодого і не менш амбітного Віктора Щадея.
Моя посада секретар ради, виконуючий обов'язки мера, це суто на перехідний період, щоб ми змогли в цей період, поки не буде обрано нового мера, забезпечити життєдіяльність міста.
Відтак у області починається нове життя. Спокійним назвати його важко. Громадськість пильно стежить за новою владою. Продовжує говорити про люстрацію, але її в області, як і у всій державі, проводять мляво, без особливих результатів. Так само мляво в області проходять вибори президента. Без порушень і з низькою явкою Закарпаття в унісон із всією країною віддає свою симпатію вже нині чинному президенту Петру Порошенку. Після виборів політика відходить на другий план, адже в країні триває війна. Протистояння на сході приносить Закарпаттю чимало хвилюючих звісток, а згодом і перші втрати.
Від безсилля із шаленим бажанням вберегти синів свого народу закарпатці започатковують потужний волонтерський рух. Усе, аби назбирати на адресну допомогу. Спершу бронежилети, екіпірування, згодом більш важка артилерія, тепловізори, автомобілі, прилади нічного бачення. Натомість в області на початку осені знов новий керманич. Василь Губаль на посаді замінив Валерія Лунченка, який склав повноваження, аби знов балотуватися у Верховну Раду. Закарпаття знов активно готується до ще одних виборів – виборів парламентарів. Передвиборча кампанія найактивніша за останні роки. Реклами багато, і вона досить агресивна.
Правди тут нема ніякої. І в нинішній кампанії це дуже чітко проглядається. Причому такі досить вони непрості, досить складні технології, важко в них розібратися людям простим, але вони дуже цинічні.
Та справжній цинізм почався після виборів. Із посади виконувача обов'язків мера знімають Віктора Щадея. На його місце призначають Богдана Андрієва. І вже за кілька тижнів у своє крісло повертається колишній регіонал Віктор Погорєлов. Таке рішення прийняв Ужгородський міськрайонний суд. Кажуть, опитали всіх депутатів, які зізналися, за відставку Погорєлова у лютому голосували під тиском громадськості. Хоча відео із тієї злощасної сесії цього не підтверджує. А навпаки, відставці мера всі дружно раділи.
Підрахунку голосів комісія встановила такі результати. За дострокове припинення повноважень міського голови 41 голос.
Свою безсилість проти системи визнають і активісти разом з обласним люстраційним комітетом. Кажуть, всі, проти кого боролися, наразі все ще біля керма.
Результати роботи. Турдай, який був волею цілого закарпатського народу, який зібрався на площі і просто був зметений з крісла, зараз перебуває благополучно на посаді очільника райвідділу Хустського району. Кайло, на руках якого є навіть підтверджені злочини, який волею закарпатського народу був зметений з крісла, Прокурорського, зараз перебуває на посаді в Генеральній прокуратурі України в Києві.
Натомість область таки отримала 10 представників у Верховній Раді. Шість мажоритарників та ще четверо краян пройшли за партійними списками. За 2 місяці роботи нової Верховної Ради суттєвих змін в області не сталося. Однак область продовжує втрачати своїх синів на війні. За цей рік, боронячи єдність держави, загинуло понад 40 закарпатських вояків. І поки одні воюють, інші продовжують ділити посади на місцях і бавитися у велику політику в малому місті. Відтак рік, що минає, можна назвати круговертю, яка повертає історію, проти якої на початку року так активно виступали закарпатці. Тим часом зараз у житті краю знов спокійно: подарунки, свята, концерти і гуляння новорічних днів. Це те, що так потрібно людям після надскладного 2014 року.
Усі ці події відчули і прожили емоційно наші колеги. Впродовж року інформаційна програма вчасно підготувала для своїх глядачів більше 500 оригінальних випусків новин, десятки підсумкових програм. Ми стежили та повідомляли, аналізували та розставляли акценти. Ми робили десятки включень. Усе, аби наші глядачі першими дізнавались про події. Рік буремності із невеликими хвилями спокою. Щодня область змінювалась, змінювалась на їх очах. Сьогодні про спогади наших колег, які впродовж року були вашими очима на всіх головних заходах краю. Відверто про важливе.
Досі не вірю, що це було насправді. Всі пам'ятають нашу центральну площу, як тоді було страшно, насправді страшно, тому що Майдан Майданом, а тут місцеве життя, це твоє життя, це завтра ти <clears throat> прокинешся в цьому місті і ти не знаєш, як воно буде жити.
Цей період, те, що він дав досвіду, це однозначно. Але цей період дав життєвого досвіду. Як це настільки навчання і урок для мого життя і там особистого.
Цей рік був особливо важким для мене. Хоча у повсякденній роботі нічого особливого так не помічалося, але якщо ти вже робиш певні підсумки в кінці року, то ти розумієш, що цей рік реально був важким.
Дуже хотілося швидко, якісно, оперативно і правдиво донести всі події тоді. Нехай це було Дещо по-нашому, дещо по-закарпатськи зроблено, але ми дуже старалися тоді, і дійсно кожен відчував дуже особисту свою відповідальність велику за ці дні, за те, як ми спрацюємо. І тоді ми, здається, тоді ми сформувалися як команда в нашому колективі. І на фоні цих подій, які стали початком нового етапу нашого життя, це було дуже важливо для подальшої нашої роботи в команді новин.
Люди агресивно були налаштовані в першу чергу і не хотіли відповідати, дуже скептично взагалі до журналістів ставилися, відштовхували якось всі питання, не хотіли відповідати. І от тоді ставало страшно.
Страшно було, коли ми бачили ось ці смерті, це було страшно, але водночас ось це піднесення, я думаю, відчували всі. Якесь, як коли після зими настає весна, сподівання, звершення, полегшення, очікування чогось нового. У мене особисто такі були відчуття. Але, в принципі, це вже не вперше в моєму <laughs> житті, тому що помаранчева революція в мене теж такі почуття викликала. Ну, тоді якось воно було не так глибоко.
Для мене рік був дуже важливий і закінчується він новим моїм особистим етапом в житті. І, безсумнівно, 2014 рік я завжди буду згадувати як рік на Тисі.
І про свята, які наближаються. Підготовка до них цьогоріч особлива. Після стресу, напруги та надважкого року люди шукають спокою та розради у найрізноманітніших заняттях. Вже кілька років поспіль закарпатці намагаються бути особливими у деталях. Так званий хендмейд, мистецтво створювати речі, поступово влилося у життя закарпатців. Саме завдяки хендмейду цьогоріч в області вдалося провести десятки благодійних аукціонів. На підтримку дітей-інвалідів, військовиків та навіть безпритульних тварин. Одні створюють, а інші залюбки купують. У всьому світі вироби, зроблені власноруч, а не з серійного виробництва, мають особливу ціну. Дизайнерів та хендмейдерів вважають одними з найбільш творчих людей, та й заробляють вони цим непогані гроші. Чи заради грошей роблять це закарпатці та чи кожен може створювати унікальне у наступному відео.
Ну, нужно желание, нужно время, и мне кажется, нужно ну, усидчивость какая-то, да, в каком-то плане. То есть нужно заставить себя сделать еще лучше, еще лучше, учиться.
Від справжніх декораторів і художників до найменших закарпатців. Цьогоріч навіть дошкільнята готують прикраси для ялинки власноруч. Батьки ж наголошують, це економія коштів, а ще оригінальність та найважливіше – додаткова можливість побути разом з дитиною.
Сьогодні робимо новорічні іграшки на ялинку.
Цікаво, що є якась альтернатива мультфільмам і комп'ютеру. Ну і це просто цікаво.
На жаль, сучасний світ такий динамічний, що батьки не так багато спілкуються зі своїми дітьми. Садочки, там, школи, бабуся, дідусь, якісь групи продовженого дня. І завжди є тільки один або два вихідні, коли можна поспілкуватися. Але якщо залишитися вдома, то це знову ж таки зведеться до перегляду мультфільмів, телепередач, прибирання, там, я не знаю, будь-що можна вдома знайти, і знову ж таки не спілкуватися. А коли ти вже приходиш на такі от заходи, на такі майстер-класи, ти тісно сидиш із дитиною, щось робиш, допомагаєте один одному, спілкуєтеся, можливо, щось не виходить, можливо, щось і сваритеся, <laughs> але це є спілкування таке тісне, сімейне.
А от для наймолодших цьогоріч вироби, зроблені власноруч, мають особливий зміст.
Я роблю ангела для солдатів, щоб вони носили все у карманчику, і ці ангелочки їх завжди оберігали.
Цьогоріч у стилі хендмейд прикрашена навіть головна ялинка Ужгорода. Дизайнери ж зізнаються, це мистецтво підвладне всім, і в кожному випадку результат буде індивідуальним та особливим.
Сделанный там стол, табуретка, это что же хендмейд? У нас в школах этому <laughs> учат, в принципе, шить что-то, вышивать. Вот придумать что-то свое, вот это, наверное, все-таки не каждый может.
Сніжинки, обереги, аксесуари та іграшки – усе, на що вистачить фантазії. Саме завдяки хендмейду можна втілити в життя найсміливіші дизайнерські рішення. Або ж зробити найкращий подарунок, який коштує більше, ніж гроші, адже в нього вкладене тепло рук і серця. А напередодні новорічних свят це саме те, що треба.
Рік 2015 за східним календарем називають роком кози або вівці. Якщо останніх звикли називати безпринципними, розгубленими та такими, що не відрізняються індивідуальністю, то коза – тварина з характером. Головні риси цієї симпатичної домашньої тварини – це кмітливість, артистичність, доброта і незалежність. Астрологи прогнозують, рік прийдешній принесе нам відпочинок після важкого і стресового року коня. Та що кажуть про цю свійську тварину ті, хто проводить з нею кожен день і для кого вона майже як член сім'ї, знає Максим Мельник.
Ми об'їхали півміста і все-таки знайшли її на околиці Ужгорода. Знайомтесь, це коза Маня, героїня наступного року і гроза усіх тутешніх собак.
Просто Маня, як її усі тут називають, не така вже й проста. Має міську прописку, пасеться в одному з найдорожчих районів Ужгорода і гордо носить титул принцеси мікрорайону Червениця. Не коза, а справжнє золото, та ще й член сім'ї. Так про неї говорить її господарка Марина, юрист за освітою, а тепер просто мама у декретній відпустці.
Я вийшла заміж, я думала, що рано чи пізно в мене буде маленька дитина. І для своєї дитини я хотіла як краще. І моя бабка з села подарувала мені козочку. І коли народився в мене хлопчик, то я вже знала, що в мене є для нього чисто екологічне молоко.
У часи економічної кризи, генетично модифікованих продуктів, нечесних виробників молока і масла, підступних політиків і усяких інших негараздів рідна Маня просто неоціненний скарб, хоч і дійсно має дуже норовливий характер.
Вона норовлива коза, її не можна обіжати. Навіть якщо собачка йде біля неї, вона не дасть пройти. Вона йде битися.
Ви її боїтесь інколи?
Інколи й боюся, тому що ти не знаєш, що вона буде робити.
Господарка Мані щиро вірить, наступного року рогата пані принесе усім щастя і родині, і усій країні.
З цією певною ситуацією в нашій країні, хоч ми і живемо на Заході, але ми переживаємо за людей, за війну. І, звісно, бажаємо, щоб цей рік наступний приніс щастя в сім'ї, і щоб в нашій країні почалися спокійні часи.
Та яка вона насправді душа у просто Мані, ніхто не знає. Як справжня жінка, вона має свою таємницю. За гострими рогами і копитами ховається ніжне і велике серце, яке хоче одного – великого, чистого і сильного кохання. Чого усім і бажаємо в наступному році.
І наостанок, цього разу питання, чим вам запам'ятався рік, що минає, ми ставили не тільки краянам на вулицях міста. Ми поставили його першим особам краю. Яким цей рік запам'ятають місцеві політики, далі у відео.
Саме головне, що влада стала відкрита до народу. Двері всі відкрилися, і десь люди бачать реальну ситуацію і реальні проблеми, які є в нашій державі. Це якби перша основна річ. Друга річ, що сьогодні громада готова до реформ. Ну і третє, мабуть, саме головне і саме страшне, що ми ніколи не думали, що у нас буде війна.
Україна патріотично об'єдналася. Другий момент: Закарпаття сьогодні є рушійною тим моментом, що рухається в європейську сім'ю. І подає приклад всім другим областям, як треба об'єднуватися, як треба жити в мирі біля 100 національностей, які сьогодні проживають у Закарпатті. Це теж важливо. І третій, теж основний момент, я бачу, як помінялася наша молодь. Вони мислять по-новому. Сьогодні треба слухати їх.
Найголовніше, звісно, революція, яка відбулася, те, що нам вдалося скинути Януковича в Києві, скинути місцевих Януковичів по областях, по районах, по містах. Друга річ, це найгірше, що трапилося, це війна і те, що до нас в область, в місто почали приходити повідомлення про смерть наших земляків, які загинули на Сході, захищаючи країну. І третє, що запам'яталося мені, як мешканцю міста, це те, що через недосконалість, корупційність нашої правоохоронної судової системи в Ужгороді ми побачили, що повернувся Погорєлов, якого ми на початку року відправили у відставку.
Ця ситуація з моїм зміщенням незаконна. Друге, мене здивувало те, що в Ужгороді практично професійно не пропрацювали зовсім, маючи певні кошти. Зовсім. Ці дві-три ямки, які зробили, це не показник. І третє, Ці питання після вибору президента, що парламент знайшов таке рішення, що збудоражило все суспільство. Тобто війна, АТО, смерті і так далі.
Цей рік показовий в тому, що, ну, ми починали шукати Європу, а знайшли фактично Україну. Друге, це те, що суспільство консолідувалося, так, і такий внутрішній патріотизм, він, ну, настільки тепер високо стоїть, що, ну, є надія, що саме це поборе ті негаразди, які є в країні. Ну, третє, люди стали, напевно, один до одного більш чутливі і думаю, що така любов один до одного, да, вона і, ну, спасе нашу країну.
І з тим самим питанням ми звернулися до народу. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Ще дорожнеча кругом така, що вже постійно дорожає і дорожає, і дорожає. Хотілося б, тим більше це на сході, що в нас твориться взагалі. Ужас один, хоч би закінчилося вже всі про це. У мене теж внуки, і я тим більше, ще більше переживаю.
Запам'ятався він гарним футболом від донецького «Шахтара». Добрими посмішками хороших людей.
Назначили нашего президента. Очень много отрицательных высказываний о нем, но все ж таки где-то есть тот оптимизм и вера.
Тяжелый год революции, войной.
Запам'ятався тим, що перший раз поїхав в Болгарію з командою літом.
Ой, господичку, Майдан.
В цьому році в перший клас пішли. Хороша подія.
Тим, що у нас війна, тим мені не сподобався і ще що. І все.
Пониженням рівня життя наших людей, війною з паном Путіним.
Ну, розочаровані всі з нашою країною і все.
Дуже погано те, що пройшов рік, а ми нічого так і не зробили позитивного. Але є надія на 15-й, на 16-й.
На цьому у нас все. Ставимо крапку в інформаційному 2014 році. Ми завершуємо проект вчасно. Підсумки тижня. Ми вдячні за довіру і за те, що були з нами. Вже в січні у випусках новин будемо інформувати вас про події Закарпаття. Ну а поки гарних святкувань, відпочинку та емоцій. Нехай 2015 принесе нам мир. Бережіть себе.